Після отримання свідомої згоди пацієнта на маніпуляцію укладають пацієнта в положення Тренделенбурга, голову повертають у протилежний бік від місця пункції. Визначають орієнтири. Точка вколу знаходиться на верхівці трикутника, сформованого медіальною і латеральною ножками грудинно-ключично-соскоподібного м'язу. Проводять підготовку операційного поля та місцеву анестезію. Постійно аспіруючи, голку проводять під кутом тридцять-сорок градусів у напрямку іпсилатерального соску. Голка направляється повільно і плавно, строго на орієнтир. При появі в шприці темної венозної крові шприц від'єднується. Закривають пальцем просвіт голки, щоб уникнути повітряної емболії. Через голку проводиться провідник, а голка видаляється плавним рухом. По провіднику плавним обертовим рухом проводиться катетер. Після введення катетеру провідник видаляється, а до катетеру приєднується шприц і перевіряється зворотній потік крові. Приєднується інфузійна система або катетер закривається після введення в нього слабкого розчину гепарину. Катетер фіксується до шкіри.